Мої вітання усім глядачам. В ефірі Першого міського проєкт «Прайм тайм». У студії працює Наталя Болтинська. Сьогодні будемо говорити про театр імені Тараса Шевченка, в якому стартував 95-й театральний сезон творчий. У програмі були твори як українських, так і зарубіжних авторів, виступи оркестру, вокалістів, балету. В новому сезоні, звичайно, будуть і прем'єри. Тож, власне, про життя театру, про виклики сьогодення та про плани поговоримо далі в нашому ефірі. У нас у гостях режисер-постановник театру імені Шевченка, актор Михайло Мельников. Доброго вечора, пане Михайло.
Доброго вечора.
Хочу вас привітати щиро з відкриттям нового сезону, 95-й, ну так, ювілейний, можна теж сказати, така досить кругла дата. Незважаючи на дуже непростий час, от поза ефіром ми розмовляли, що дійсно і є питання з кадрами, і в цілому сама емоційна, да, емоційний стан людей зараз. Але, наскільки я бачила, от коли в театрі дають виставу, то людей багато приходить. Тобто зараз це, як не дивно, але тягнуться люди туди.
Так, тягнеться. По-перше, дякую за привітання. По-друге, які б не були часи, ну це я так вважаю, я думаю, що я не помиляюсь, чим важчі часи, тим більше людям хочеться спілкування. А спілкування де воно відбувається? Ну, в театрі, у парку, де завгодно. А ще в театрі можна і послухати красиву музику, красивий спів, щось подивитися, може взяти щось для душі, відпочити душею.
Це прям таке вікно в якийсь інший світ, який, ну, це завжди так було в театрі, але зараз це прям дуже велика потреба в людей.
Так. Так, і люди приходять, і діточки на дитячі вистави приходять, і з дорослими, і мені це дуже подобається.
Чи залишились у вас ті шанувальники, які з сезону в сезон? Чи багато таких людей, що ви впізнаєте їх в залі?
Обов'язково залишилися, і я навіть знаю декого в обличчя, це багато пенсіонерів. Наші співробітники працюють з пенсійним фондом і запрошують їх. Там є якась програма лояльності, я так розумію, безкоштовно вони приходять чи що.
Угу.
І я цих людей майже усіх знаю в обличчя.
А як ви вважаєте, хто взагалі найбільш вдячний глядач? Для кого найприємніше грати?
А будь-для кого той, хто слухає тебе, той, хто співчуває. Ви знаєте, це Це на рівні якихось флюїдів, інтуїції, я не знаю, бо актор дарує в глядацький зал свій гарний настрій, свою думку, віддає своє серце і звідтіля також отримує, це не завжди оплески, це може бути пауза, мовчання або якийсь подих. І так вони проходить такий обмін емоціями, і тому не важливо, хто це, діти в залі, юнаки, молодь, дорослі люди. Завжди дуже приємно, коли зал повнісінький. До речі, молодь потягнулася до театру, і зараз молодь приходить до театру.
На відміну від, там, я не знаю, років, можливо, 5 ще тому якось інша була співвідношення сил.
Так, так. Угу. Ситуація зовсім якась друга була, не знаю. Може, час так вплинув, події вплинули. Ну,
До речі, як ви бачите, як вони сприймають те, що бачать на сцені? Адже, ну, це класичне таке мистецтво, яке відрізняється від того, що там в онлайні, від цієї швидкості, інтернет в телефоні і так далі. Театр – це...
ви знаєте, сприймають дуже добре. У нас, до речі, є такий журнал відгуків, то іноді я передивляюсь, що там глядачі пишуть.
Угу.
І дуже багато, і учні шкіл приходять на вечірні вистави, не знаю, з батьками чи самі, ну, і студенти, бо вони підписують там КТУ або педагогічний університет.
Угу. Педагогічний, може, там.
Ну, і пишуть вдячні, там, дякуємо за виставу.
Угу. Угу.
І дивляться, до речі, і концерти, і сучасні вистави, і класику.
Угу. Чим, до речі, дивували, що було на відкритті 95-го сезону театрального?
Нічого дивного, був чудовий дивний концерт.
Це традиційно все було, да.
<laughs> Традиційно, але з кожним концертом ми намагаємося додати нових номерів, бо у нас прийшла до театру молодь, хочеться її якось відкрити, задіяти.
Задіяти, так.
Дівчатка у нас молоді, цікаві вокалісти співали. Це Олександра Стравінська, Катерина Глімязна, Марія Бенса створили чудове тріо. Молодий актор є такий і Ілля Романов, Яша Яковенко. До речі, вони студенти нашого педагогічного університету і співпрацюють з театром.
Знаєте, може, в них ще не вистачає майстерності, може, не вистачає, але вони прийшли вчитися, ми їх вчимо, але в них є дуже велике бажання, і це дуже цінно.
Ну, це зрозуміло і досить об'єктивно. До речі, а що ви можете сказати от про те, чим відрізняються молоді актори зараз і від школи, яка була там раніше, от, там радянська та школа, тобто ті, хто тоді ще зростали?
Взагалі у духовних, душевних якостях нічим, тільки поглядом на світ. Час іде, час впливає на їх свідомість, і у них трішечки інший погляд на це все. Якось вони навіть мобільніші, ніж ми були в молодості. От, вони дуже бажають усе і зразу охопити. Ну, це чудова, чудова якість.
А з приводу того, чи змінилися взагалі методи викладання, якісь підходи, чи зараз все одно є, ну, якась класична освіта акторська, і вона затребувана так само, як і раніше?
Як в абетці написані літери, так само вчать і акторів. Потрібно вивчити літери, ази. От.
Угу.
Потім вчимося читати по слогах, потім слівця, і потім складаємо це все у речення. Нічого не змінилося і ще з старих часів.
Розкажіть трішечки про плани в цілому на цей театральний сезон. Зрозуміло, що зараз досить складно, бо ситуація із кадровим складом в театрі непроста, але ви кажете, є і молоді актори, і стара гвардія, так би мовити, теж, слава Богу, в строю. Розкажіть, що б хотілося і що з того, що вже було, такі перевірені часом наші вистави, які глядач побачить.
Дякую, що ви розумієте наші проблеми. Так, важкувато підібрати репертуар, бо хочеться, щоб репертуар театру був різноплановий, щоб це була і трагедія, і драма, і музична вистава. Навіть ми планували мюзикл ставити буквально перед початком війни. Ми вже почали працювати, це був мюзикл «Джекіл і Хайд». Але війна, когось з акторів призвали до лав ЗСУ. Я їм дуже вдячний, до речі, вдячний Олег Оленич, Артем Короленко і всі криворожани вам вдячні. Актори, але воюють. І підібрати такий репертуар, щоб і глядачу сподобався, і щоб він лягав на На кількість акторів, які залишилися в театрі. Важкувато, але стараємося. І що буде далі, важко сказати. Я вважаю, що все буде гарно. Є у нас в планах вистава, ну, вистава це буде чи якась дія по творам Тараса Шевченка.
Угу.
Бо сезон такий 95-й, ювілейний. Є в планах у нашої молодої режисерки створити виставу іноземних авторів. Ну, я не буду називати, що це за вистава, я назову автора.
Угу.
Може, хто знайомий, Жан Кокто.
Угу.
От. Це, думаю, що буде дуже цікаво. А на найближчий час, ну, я можу вже відкрити завісу, бо це ось-ось воно відбудеться.
І на афішах вже має бути.
Наразі за 2-3 тижні у нас з'явиться для діточок, для маленьких діточок і для дошкільнят і малого шкільного віку вистава «Гра», яку готує наш актор і режисер Микита Блюдо.
Угу. Угу.
От. Він готує, буде називатися вона «Корабель казок», з іграми, з танцями, так, з якоюсь розважальною програмою.
Тобто це інтерактивно, тобто з залом якась буде взаємодія.
До речі, ми такого ще не робили, і я вдячний Микиті, що він взявся за таку цікаву і навіть складну постановку, бо з діточками треба працювати, їх треба чути, відчувати.
Угу.
Також я готую, думаю, десь всередині листопада відбудеться відновлення, ну це майже прем'єра моєї вистави, це буде вистава для сімейного перегляду, це казка-притча «Зерна щастя».
Угу.
От. Далі наша молода режисерка, вважаю, що талановита, дуже цікава, будемо так говорити, дуже цікава режисерка Руслана Володимирівна Мусатова готує для дітей на Новий рік.
Угу. Угу.
Ну, це вже у грудні підуть ці казки.
Угу.
Називається «Аліса в країні чудес». Це буде мюзикл з авторською музикою, написаною нашим композитором Владиславом Бризгаловим, під живий оркестр. Так що запрошую усіх криворожан з діточками прийти, подивитися.
Угу.
Надіюся, що це буде чудова вистава. І ще Тетяна Борисівна Брисіна, заслужена артистка України, готує виставу хореографічну «Ніч перед Різдвом».
Це те, що буде на найближчий час.
Угу. Чи є в репертуарі от якісь вистави, які вже роками йдуть, і вони не вибувають в тому плані, що люди все одно на них приходять, по 10 разів дивляться, тобто те, що... От...
Є такі вистави, які вже оновлювалися і оформлення, і костюми, бо вже ж не витримують, десятиріччя йдуть.
Угу.
Розумієте, хтось прийшов один раз, переглянув, все йому не цікаво, вони приходять на іншу виставу. Хтось може приходити 2-3 рази, бо йому цікавий цей автор або ця тема, ця музика.
Угу.
І багато у нас зараз у місті переселенців, дуже багато людей приїхало.
Угу.
То чому ж їм не познайомитися з культурою нашого міста?
Угу.
І це такі вистави, ось, до речі, у нас буде йти «Витівки Хануми».
Угу.
От.
Угу.
«Моя чарівна леді». Ну, є такі.
Це вже наша криворізька класика театру. <laughs> Да.
Так. Мені, на жаль, дуже на жаль, що зараз не йде Венська оперета.
Угу.
Бо поїхала від нас Лєра Курило, наша вокалістка, виїхав Микола Єфіменко. Ну, немає героя-героїні, ми не можемо відновити саме героя-героїні для Венської оперети.
Угу.
Але ми працюємо. Прийшли молоді дівчатка, я думаю, що півроку, рік, і вони спробують себе у якості героїнь.
А от, до речі, якщо говорити про молодих акторів і вже зрілих, от які головні відмінності, власне, от, що саме ви вкладаєте в поняття ось цього досвіду, тобто що може зробити досвідчений актор, чого не можуть ще зробити ті, хто тільки прийшов?
Молоді актори не можуть швидко включатися. Ну, є такий, знаєте, як ото світло включають, і воно включається зразу. Це не те, що там запалювати свічку треба сірник, піднести, поки воно розгориться.
Угу.
От. Це треба включатися швидко, вони цього ще не вміють. А вже такі актори, як Володя Колєснік, Вітренко, Віталій Безносенко, Сергій Торгут, вони прийшли, ну, в театрі у нас ще Тетяна Плужнік, Людмила Мельникова, Ірина Олександріна, вони прийшли на репетицію, режисер сказав: так, дівчатка, ідемо не спочатку, а репетируємо там 15-ту сцену, там, епізод зсередини.
Ну, є ще так. Угу. Угу.
Вони, а, що це? Ага, все, я готова, поїхали.
Оце відмінності. Ну, це професійне, професіоналізм.
Треба час, щоб цього набути.
Так.
Пане Михайло, я дякую вам за цікаву розмову. Будемо дуже чекати і нових прем'єр, і криворізьку нашу класику. Я бажаю вам повні аншлаги в нашому театрі. Власне, зараз воно так і відбувається, і хай так буде і надалі. Наприкінці ми ще подивимося відеосюжет про те, як стартував новий творчий сезон 95-й вже в академічному театрі імені Тараса Шевченка у Кривому Розі. В нас у гостях був режисер-постановник, актор цього театру Михайло Мєльніков. У студії працювала Наталя Болдинська. Дякую за увагу і до зустрічі в ефірі.
У Криворізькому театрі імені Тараса Григоровича Шевченка стартував новий сезон. Артисти відкрили 95-й театральний рік святковим концертом. У програмі вокальні, інструментальні та хореографічні номери, а також уривки з майбутніх прем'єр. Для колективу це особлива подія, адже кожен вихід на сцену – це нагода знову зустрітися зі своїм глядачем. Театр приваблює не лише старше покоління, а й молодь. Для юних глядачів це можливість зануритись у інший світ, де панують емоції, музика і живе спілкування.
Коли перший раз я пішла в театр, то я зрозуміла, що це друга атмосфера, друге життя, це другий світ. Наприклад, я була на повісті Гоголя «Сорочинський ярмарок», і було настільки цікаво, що я про друге не могла думати в течение годин останніх. Дуже цікаво і захоплююче.
Для акторів і режисерів початок сезону – це завжди свято, а для глядачів – очікування прем'єр. Уже до нового року театр готує одразу кілька вистав. Серед них постановки молодих режисерів і казки для дітей.
Коли почалась війна, то люди, щоб отримати якусь розрядку, отримати якісь, ну, скинути якийсь негатив свій, частіше стали приходити. І ви знаєте, стали приходити від 30 до 50, це основна категорія глядачів. І стало більше так. От. Ну, людям хочеться розважитись, прийти, наприклад, на виставу «Сорочинський ярмарок», де можна просто розслабитись після цих нічних тривог, цих шахедів і всього цього жаху, яке нам несе наш ошаленілий сусід.
У театрі кажуть, попри повітряні тривоги і війну в країні, репетиції не зупинялись. Артисти продовжували працювати, адаптувати графік і навіть показували вистави у денний час, щоб глядачі могли безпечно насолодитися мистецтвом.
Сьогодні ми для глядачів підготували святковий концерт, в якому вони побачать і почують деякі нові номери, які взагалі ще не виконувалися. Це будуть твори зарубіжних авторів, це будуть твори українських авторів. Ну і готуємо прем'єри. Ось до Нового року у нас готуються 3 прем'єри.
Попереду у 95-му ювілейному сезоні нові зустрічі з глядачами та втілення в життя творчих планів. Слідкувати за анонсами можна на сторінці театру у соцмережах. Анастасія Співак, Анна Мінервіна, Перший міський.